Слава Україні, слава ЗСУ. Приїхав тільки що з зустрічі. Така інтересна зустріч була. Значить, приїжджають. Спочатку позвонили, як вроде би прихильники мої там, та давайте зустрінемося. Ну, та давайте, не питання. Тут зустрічаємося, приїжджаю, там їх три машини, всі мурчащі. Я думав, що ця феня вже давно закончилась з 90-х. Ну і почали мені розказувати, що пора заканчивать з гандончиком уже, то, ну, вони не кажуть гандончик, вони говорять Дмитрий Ильич. Пора заканчивать эту всю канитель, давайте пожмете друг другу руки, дашь интервью Гондону и типа забыли эту тему. Ну, ви знаєте, ну, я так злякався, во-первых. Оце, чесно, це під'їхав, зараз заїхав у двір, аж ноги трясуться, не знаю, як оце себе далі. Губи, ви чуєте, як разговор мій трясеться? Я перепуганий, просто не знаю, що далі робити, блядь, чи тікати вже відселя, чи що, що зразу і тут мене вже знайшли. Думаю, що якщо я без охраны сам не приїду, то я приїхав без проблем. От. Значить, суть разговора. Говорят, старшим надо с твоим разговаривать. Ну, блядь, давай сюди старшого, будемо разговаривать з старшим. А я ж не поняв зразу. Я говорю, так в мене старший, ну, в мене сестра старша, в мене брата нема. Та нет, кто тебя крышует, давай сюда, блядь. <laughs> Я такой в шоке. Я говорю, послушай, ну, в мене действительно есть крыша. И крыша очень серьезна. За мною стоять совість, честь і люди. Якщо ви, довбойоби, до сих пор цього не розумієте, ну то ну, загадуйте собі там загадалки, там якісь до гадалок їздіть, загадки загадуйте, ребуси розгадуйте. Я вам кажу так, як воно є. То що, з тобою на эту тему говорить? Та, конечно, со мной. Ну так вот, короче, хватит, заканчивайте эту всю там. І я це подумав. І думаю, от ви знаєте, наскільки це все прогнило, блядь? Що вони це думають, що я такий самий, як Тимошенко, Порошенко, Ляшко, що це в мене є якийсь хазяїн, що він мені дасть гроші. І потім кремльовська зозулька, блядь, із голубоглазим поцілувались, пішли на чернігівські вибори вместе. Блядь, неужели ви думаєте, що всі такі? Ну, от, блядь, ну, я не розумію просто цього. Ну, куди ви їдете, що ви в мене питаєте? Ну, насчет интервью. Я согласен дать интервью. Только, гандончик, не тебе, а Люсі твоїй. Значить, приїжджає Люся, падає на коліна, бере інтерв'ю, тільки я підстрахуюся, що мікрофон мені не відкусила. І рядом стоїть Товстолобік із свічкою. А ти, гандончик, будеш в цей час дивитися прямой ефір, намажеш свої яйця шоколадом, будеш їх облизувати і не забудь надіть золоту пірамідку. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з рашистської підарасії. Якщо ви вирішили напугати, хуй ви гадали, ребята. Я буду йти як танк. І фініш буде отакой, блядь.